Точний прогноз погоди від каналу Погода ЮА. Прогноз погоди на завтра, 5 та 6 вересня по всій Україні. Вже завтра, 5 вересня, в Україні день пройде переважно із ясним небом та в цілому із теплою температурою, дощі завітають лише у деякі регіони. Попереду детальний прогноз по кожному регіону. Я розпочинаю, а ви поки що натисніть на палець вверх, щоб YouTube бачив користь у цьому відео, а також напишіть у коментарях, як ваші справи. 5 вересня в Україні відзначається Міжнародний день благодійності. Це свято започатковане рішенням Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй у 2012 році і пов'язане з Днем пам'яті Матері Терези з Калькутти, яка присвятила своє життя служінню бідним та знедоленим. Цей день покликаний популяризувати ідеї милосердя, допомоги тим, хто цього потребує, та розвиток благодійних ініціатив у всьому світі. В Україні ця дата теж знаходить відгук, адже багато благодійних організацій проводять акції, спрямовані на підтримку людей у складних життєвих обставинах. У церковному календарі цього дня вшановують святого Лупа Солунського, мученика IV століття, відомого своєю стійкістю у вірі. У народних традиціях дата мала господарський характер. Починалися активні роботи зі збору врожаю, готувалися до осінніх польових робіт і спостерігали за прикметами погоди, які мали підказати, якою буде прийдешня осінь. 6 вересня в Україні немає державних свят, проте відзначається кілька важливих професійних, міжнародних та релігійних дат. Цього дня вшановують працю адміністраторів центрів надання адміністративних послуг, адже саме вони забезпечують зручну і якісну взаємодію громадян з органами влади. Також 6 вересня вважають днем боротьби з прокрастинацією, покликаним нагадати про шкоду відкладання справ на потім і про важливість відповідального ставлення до власного часу. Окрім того, цього дня у світі відзначають День читання книг, який заохочує людей знаходити час для літератури, розвивати уяву та інтелектуально збагачуватися. До міжнародних природоохоронних ініціатив належить і Всесвітній день куликів, присвячений охороні перелітних птахів та збереженню їхніх місць існування. У популярній культурі існує навіть День кавового морозива, що дарує нагоду насолодитися улюбленим десертом. У православному календарі 6 вересня відзначається Михайлове чудо, присвячене Архангелу Михаїлу, який, за переказами, у IV столітті явив чудо спасіння храму.
У народній традиції ця дата мала глибоке духовне значення. У цей день намагалися уникати важкої фізичної праці, прання, роботи з вогнем і гострими предметами, а також утримувалися від сварок, адже вважалося, що це може накликати біду. Натомість радили миритися з близькими, дбати про духовний стан і звертати увагу на прикмети, які мали підказати, якою буде осінь. Прогноз погоди на п'ятницю 5 вересня. Дощі будуть зовсім невеликі, однак все ж будуть. Розберемо детальніше по регіонах та областях. Схід України. Харківська область. Температура вдень від 23 до 26 градусів, а вночі від 19 до 17. Ясною погодою нас цей день не порадує, хмари у Харкові закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без опадів. Луганська область. Денна температура від 24 до 27 градусів, вночі від 20 до 17. Увесь день у Луганську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі близько 15. Увесь день у Донецьку утримається ясна погода, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від 32 до 35 градусів, вночі до 23. У Миколаєві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до 31 градуса, вночі опуститься до 20. В Одесі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від 31 до 33 градусів, вночі до 20. У Запоріжжі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Херсонська область. Денна температура до 33 градусів, вночі місцями до 22. Увесь день у Херсоні небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Кримський півострів. Денна температура до 30 градусів, вночі місцями до 17. У Севастополі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від 20 до 22 градусів, а вночі знизиться до 10.
У Чернігові зранку та до самого вечора небо буде ясним, без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько 26 градусів, вночі опуститься до 15. У Сумах на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Житомирська область. Денна температура 22 градуси, вночі зниження до 14. У Житомирі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Київ та область. Денна температура від 25 до 27 градусів, вночі від 18 до 15. Ранок у Києві буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Вранці небо у Білій Церкві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Центральна Україна. Полтавська область. Температура вдень до 27 градуса, вночі до 15. У Полтаві на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора, без опадів. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від 27 до 30 градусів, а вночі знизиться до 20. У Кременчуці небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від 27 до 30 градусів, вночі до 20. Вранці небо у Дніпрі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах 28 до 30 градусів, а вночі до 16. Увесь день у Кривому Розі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 20. Ранок у Черкасах буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі до 20. Ранок у Кропивницькому буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Вінницька область. Вдень близько 26-29 градусів, вночі від 17 до 15. Вранці небо у Вінниці буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Захід України, на Волинь і Рівненщина температура вдень від 15 до 20 градусів, вночі від 17 подекуди до 15.
Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня в Рівному буде стояти ясна погода, без опадів. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Луцьку з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною, без опадів. Львівщина. Температура вдень від 26 до 30 градусів, вночі від 14 до 12. У Львові протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Тернопільщина. Денна температура від 24 до 29 градусів і вище, вночі від 17 до 15. Вранці та ввечері у Тернополі буде триматися похмура погода, вдень можливе невелике прояснення, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько 25 градусів, вночі від 19 до 17. У Хмельницькому на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від 23 до 26 градусів, вночі до 17. Вранці небо у Кам'янці-Подільському буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від 25 до 30 градусів, вночі від 15, подекуди до 12. У Івано-Франківську ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Закарпаття. Денна температура від 15 до 20 градусів, вночі від 17 до 11. Увесь день на Закарпатті небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько 27 градусів, вночі від 19 до 17. У Чернівцях ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. У четвер, 4 вересня, матимемо таку погоду по регіонах нашої держави. Схід України. У східних регіонах утримається тепла та здебільшого ясна погода. Денна температура коливатиметься в межах від 23 до 30 градусів. Уночі знижуватиметься до 15-19. Опадів не прогнозується. Південь України. На півдні спостерігатиметься спекотна погода з денною температурою від 30 до 35 градусів, а вночі близько 20-23. В основному день буде ясним, проте місцями очікується хмарність та короткочасні дощі. Північ України. У північних регіонах температура вдень становитиме від 20 до 27 градусів, уночі знижуватиметься до 10-15.
Погода буде переважно ясною та сонячною, без опадів. Центральна Україна. У центрі прогнозується тепла та сонячна погода. Денна температура сягатиме 27-30 градусів, а вночі опускатиметься до 15-20. Опадів не передбачається. Захід України. На заході спостерігатиметься дещо контрастна погода. В одних районах день буде ясним, в інших – із хмарністю, проте без дощів. Денна температура коливатиметься від 15 до 30 градусів, уночі від 11 до 19. Прогноз погоди на суботу 6 вересня. Дощі у цей день будуть знову великою рідкістю. Розберемо детальніше по регіонах та областях. Схід України. Харківська область. Температура вдень від 27 до 30 градусів, а вночі від 19 до 17. У Харкові досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї пристунності вже повністю, без опадів. Луганська область. Денна температура від 24 до 27 градусів, вночі від 20 до 17. У Луганську ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі близько 15. Ясна погода буде триматися у Донецьку впевнено, вдень небо може ненадовго затягнути хмарами, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від 30 до 32 градусів, вночі до 23. У Миколаєві на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до 31 градуса, вночі опуститься до 20. У Одесі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від 31 до 33 градусів, вночі до 20. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Херсонська область. Денна температура до 33 градусів, вночі місцями до 20. Вранці небо у Херсоні буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Північ України.
Чернігівська область. Денна температура становитиме від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 17. Ранкові хмари затримуються у Чернігові до вечора, а потім розсіються. Без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько 26 градусів, вночі опуститься до 15. У Сумах хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Житомирська область. Денна температура 22 градуси, вночі зниження до 14. У Житомирі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без опадів. Київ та область. Денна температура від 20 до 25 градусів, вночі від 18 до 15. У Києві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Увесь день у Білій Церкві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Центральна Україна. Полтавська область. Температура вдень до 27 градуса, вночі до 15. Ранок у Полтаві буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від 27 до 30 градусів, а вночі знизиться до 20. У Кременчуці на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від 27 до 30 градусів, вночі до 20. У Дніпрі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах 28 до 30 градусів, а вночі до 16. Ранок у Кривому Розі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 20. Увесь день у Черкасах небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі до 20. Увесь день у Кропивницькому небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Вінницька область. Вдень близько 26-29 градусів, вночі від 17 до 15. У Вінниці на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від 21 до 20 градусів, вночі від 17, подекуди до 15.
У Луцьку на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Ранок у Рівному буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Львівщина. Температура вдень від 26 до 30 градусів, вночі від 14 до 12. Увесь день у Львові утримається ясна погода, без опадів. Тернопільщина. Денна температура від 24 до 25 градусів і вище, вночі від 17 до 15. Увесь день у Тернополі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько 20 градусів, вночі від 19 до 17. Ранок у Хмельницькому буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від 23 до 26 градусів, вночі до 17. У Кам'янці-Подільському хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від 20 до 22 градусів, вночі від 15 подекуди до 12. У Івано-Франківську на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Закарпаття. Денна температура від 10 до 15 градусів, вночі від 10 до 7. На Закарпатті на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько 27 градусів, вночі від 19 до 17. У Чернівцях ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. У суботу, 6 вересня, матимемо таку погоду по регіонах нашої держави. Схід України. У східних регіонах утримається тепла погода з денною температурою від 24 до 30 градусів, а вночі від 15 до 19. Хмари з'являтимуться періодично, але надовго не затримуватимуться, з перевагою ясного неба. Опадів не прогнозується. Південь України. На півдні буде спекотно, вдень температура сягатиме 30-33 градусів, а вночі близько 20-23. У більшості регіонів пануватиме сонячна погода, місцями хмари можуть тимчасово закривати небо. Без опадів. Північ України.
У північних регіонах вдень температура становитиме від 22 до 26 градусів, уночі від 14 до 17. Подекуди зберігатиметься хмарність, проте переважно прогнозується ясна погода. Опадів не очікується. Центральна Україна. У центрі країни буде сонячно та тепло. Денна температура коливатиметься в межах 27-30 градусів, уночі від 15 до 20. Прогнозується ясне небо без опадів. Захід України. У західних регіонах температура вдень змінюватиметься від 20 до 30 градусів, а вночі від 7 до 19. Переважно пануватиме ясна погода, лише місцями спостерігатиметься незначна хмарність. Опадів не передбачається. 5 вересня в Україні геомагнітна обстановка залишатиметься спокійною. У цей день очікується лише слабка активність магнітного поля Землі, яка не призведе до виникнення серйозних магнітних бур. Подібні коливання є природними і майже не впливають на самопочуття більшості людей, тому загалом можна розраховувати на сприятливі умови для щоденних справ, відпочинку та роботи. Лише окремі метеозалежні люди можуть відчути легку втому або незначний дискомфорт, проте цей вплив буде мінімальним. 6 вересня ситуація зміниться, адже прогнозується посилення сонячної активності, що призведе до підвищення рівня геомагнітних коливань. У цей день можливі помірні магнітні бурі, які здатні позначитися на самопочутті людей, особливо тих, хто чутливо реагує на зміни в космічній та атмосферній сфері. Уразливіші категорії населення, серед яких люди з хронічними серцево-судинними захворюваннями, гіпертоніки та ті, хто має порушення сну, можуть відчувати головний біль, втому, дратівливість чи безсоння. Рекомендовано планувати день так, щоб уникати зайвого фізичного і психологічного навантаження, приділяти увагу відпочинку та більше часу проводити на свіжому повітрі. Таким чином, на початку вересня Україна перебуватиме під впливом різної за силою геомагнітної активності. 5 числа умови будуть спокійними та комфортними, а 6-го очікується їх помітне посилення, що може впливати на самопочуття і вимагатиме більшої уваги до власного здоров'я. 5 вересня в Україні відзначається Міжнародний день благодійності. Це свято започатковане рішенням Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй у 2012 році і пов'язане з Днем пам'яті Матері Терези з Калькутти, яка присвятила своє життя служінню бідним та знедоленим.
Цей день покликаний популяризувати ідеї милосердя, допомоги тим, хто цього потребує, та розвиток благодійних ініціатив у всьому світі. В Україні ця дата теж знаходить відгук, адже багато благодійних організацій проводять акції, спрямовані на підтримку людей у складних життєвих обставинах. У церковному календарі цього дня вшановують святого Лупа Солунського, мученика IV століття, відомого своєю стійкістю у вірі. У народних традиціях дата мала господарський характер. Починалися активні роботи зі збору врожаю, готувалися до осінніх польових робіт і спостерігали за прикметами погоди, які мали підказати, якою буде прийдешня осінь. 6 вересня в Україні немає державних свят, проте відзначається кілька важливих професійних, міжнародних та релігійних дат. Цього дня вшановують працю адміністраторів центрів надання адміністративних послуг, адже саме вони забезпечують зручну і якісну взаємодію громадян з органами влади. Також 6 вересня вважають днем боротьби з прокрастинацією, покликаним нагадати про шкоду відкладання справ на потім і про важливість відповідального ставлення до власного часу. Окрім того, цього дня у світі відзначають День читання книг, який заохочує людей знаходити час для літератури, розвивати уяву та інтелектуально збагачуватися. До міжнародних природоохоронних ініціатив належить і Всесвітній день куликів, присвячений охороні перелітних птахів та збереженню їхніх місць існування. У популярній культурі існує навіть День кавового морозива, що дарує нагоду насолодитися улюбленим десертом. У православному календарі 6 вересня відзначається Михайлове чудо, присвячене Архангелу Михаїлу, який, за переказами, у IV столітті явив чудо спасіння храму. У народній традиції ця дата мала глибоке духовне значення. У цей день намагалися уникати важкої фізичної праці, прання, роботи з вогнем і гострими предметами, а також утримувалися від сварок, адже вважалося, що це може накликати біду. Натомість радили миритися з близькими, дбати про духовний стан і звертати увагу на прикмети, які мали підказати, якою буде осінь. Велика подяка всім вам за те, що провели цей час разом з нами та прослухали розгорнутий прогноз погоди на найближчі 2 дні.
Ваш інтерес і увага до нашого каналу – це найбільше натхнення для нас, адже саме завдяки вам ми прагнемо створювати якісний і корисний контент. Я щиро вдячний кожному з вас за підтримку, щирі відгуки та добрі слова у коментарях. Не забувайте, ваші підписки, лайки і навіть коротеньке дякую – це маленькі, але дуже важливі кроки, що допомагають нашій спільноті зростати і розвиватися далі. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це просто зараз і натисніть на дзвіночок. Так ви точно не пропустите нові прогнози та цікаві відео. А якщо поділитеся цим відео з друзями або близькими, ви допоможете їм теж бути в курсі найсвіжішої інформації про погоду. Бажаю вам мирного і безхмарного неба, сонячних думок, міцного здоров'я і тільки приємних сюрпризів від природи. Нехай кожен новий день приносить вам тепло, гармонію та світло, а будь-які зміни погоди дарують лише користь і радість. До нових зустрічей у наступних відео. Хай вам щастить у всіх починаннях, а погода завжди буде вашим надійним союзником. Щиро дякую, що залишаєтеся з нами.